Листопад-грудень – це завжди погоди, які приносять дощі, короткі дні, довгі ночі. В людей не завжди гарний настрій, та до того ж дуже часто нам зараз надходять різноманітні новини з гарячих точок, і в умовах воєнного стану взагалі людям не просто зібратися, як то кажуть, і бувають різні психологічні стани. Тому досить часто, коли в людини немає настрою, відчувається якийсь такий депресивний стан. І не завжди знаємо, як правильно з нього вийти. Тож сьогодні ми запросили в студію практичного психолога Світлану Шараз, аби вона розповіла, що ж таке депресія і як із них виходити. Отож, будь ласка, Світлана Володимирівна, що таке депресія і як розрізнити, чи то точно депресія, які в неї симптоми?
Значить, депресія, сезонна депресія – це сукупність певних симптомів, що виникають в означену пору року. А саме, яких саме симптомів? По-перше, це зниження працездатності. Важко прокидатися вранці, удень сонливість, а вночі безсоння, підвищена стомлюваність, зниження настрою і, що дуже важливо для психолога, це зниження самооцінки. Далі туга, тривога, відчуття безвиході, відчай, плаксивість, дратівливість. Тобто, бачите, які чудові в нас симптоми. Далі зниження інтересу до життя, якщо людина собі не подобається, якщо їй не подобається те, що її оточує, то, звісно, в неї інтерес до життя знижуватиметься. Далі складності з виконанням повсякденних обов'язків, тобто, знов-таки, в такому стані ну, не дуже хочеться виконувати свої обов'язки. Далі зменшення кількості позитивних емоцій, внутрішня напруженість, бажання уникати соціальних контактів, тобто, знов-таки, звісно, в такому настрої не дуже виникає бажання з кимсь контактувати. Підвищення апетиту – це теж симптом сезонної депресії. Особливо а, збільшення апетиту щодо солодкого та виробів з борошна. Це має свої біохімічні причини, ми їх пізніше розглянемо. І можуть виникати навіть від сезонної депресії відчуття у фізичному тілі, тобто можуть виникати больові синдроми з боку, наприклад, шлунково-кишкового тракту чи з боку суглобів.
Тобто це йде й загострення різних хронічних захворювань, так?
І загострення, от бачите, ми з вами розмовляли, що є психосоматичні захворювання, тобто від психіки так починає хворіти тіло. А сезонна депресія погіршує стан психіки, а стан психіки погіршений провокує погіршення фізичного стану, ви цілком праві.
Світлана Володимирівна, для того, щоб боротися з депресією, треба знати причини її. Розкажіть саме про це.
Я думаю, ви будете сміятися, бо я сміялася. У літературі пишуть, що причини остаточно не визначені. Ну, я так думаю, що ми всі з вами розуміємо, що таке людський організм. Людський організм – це чиста біофізика і біохімія. Основна ідея у науковців, звісно ж, це вплив зменшення кількості сонячного світла. Але конкретно, момент перший. А є така думка, що це вплив прадавнього циклу річних біоритмів ссавців. Бо деякі ссавці взимку впадають у сплячку. Тобто, ну, можливо, людині на підсвідомості десь трошки прикро, що це ведмідь спить, барсук спить, а я не сплю. Тобто, оце перше таке припущення, перша така теорія, що це прояв річних біоритмів. Далі, момент другий. Є такий гормон, як мелатонін. Він відповідає за поганий настрій і за відчуття таке, що знизився енергетичний запас. Тому і цей мелатонін, до речі, він утворюється в темряві і дуже чутливий до світла. Тобто тут два моменти. По-перше, коли менше сонячних днів і годин, він більше утворюється. І другий момент, коли менше сонечка, він менше руйнується. Далі є така біологічно активна речовина, як серотонін. Він, навпаки, має заспокійливу і знеболювальну дію. І утворюється він під дією сонячного проміння. Коли в людини дефіцит серотоніну, то виникає та сама вуглеводна недостатність, тобто підвищується апетит і саме до виробів з борошна і до солодкого. Тому, коли людині хочеться печива, чіпсів, солоних паличок, то ефект для настрою це має, бо це допомагає утворенню серотоніну. Ну, але ж це взагалі для здоров'я не дуже <laughs> має позитивний ефект. І е, четвертий момент у теоріях виникнення сезонної депресії – це просто зменшення надходження до організму сонячної енергії. І, до речі, це, ну, скажімо так, не можна це назвати захворюванням, але це такий психологічний стан, майже не виявлений у людей, які живуть в екваторіальних тропічних широтах.
Тобто там, де багато сонця.
Сонечка, так.
Зрозуміло, що сонця восени і взимку дуже мало, і, безумовно, нам його завжди не вистачає. Ми навіть відчуваємо, що і настрій зовсім не той. Сподіваємося, що в січні вже, коли день побільшає і, можливо, більше снігу буде, і сонечко нас більше порадує. Але ж як бути і що робити ось зараз, в період, коли дійсно є люди, які відчувають цей депресивний стан, як виходити з нього?
Ви можете нам порадити?
Е, значить, е, по-перше, це максимальне використання сонячного світла. Навіть якщо на дворі хмаринки і немає сонечка, все одно сонячна енергія, сонячне світло до нас пробивається. Тому навіть якщо ми сонця не бачимо, ми все одно бажано, щоб виходили на вулицю. Якщо є змога, хтось працює день-ніч сорок вісім, так, то в вихідний можна вийти на вулицю. Хтось працює за п'ятиденною схемою, то субота-неділя. Далі, якщо є змога, то бажано сідати поближче до вікон, тобто якомога все-таки більше намагатись використовувати сонячне світло, бо це завжди краще, будь-яке природне освітлення, це завжди краще і корисніше, ніж будь-яке штучне освітлення. Ну, далі з цього виходять прогулянки на свіжому повітрі а, і перебування якомога більше на вулиці. Момент перший – це знов-таки природне світло, і момент другий – прогулянки на свіжому повітрі знімають стрес. А, далі, краще дотримуватися режиму. Чому? Тому що організм і так в шоці від збою річних біоритмів, тут спати хочеться, йому не дають взимку. Тому хоча б добовий ритм краще підтримувати в режимі, щоб організм вже знав, коли ми чого від нього бажаємо. І краще раніше лягати спати в такий час. Далі, світлолікування. Це в кого яка можливість, може в кого просто є можливість увімкнути світло вдома ввечері. А може, я от так часто бачила, люди для розсади постійно використовують світло, то, ну, я думаю, що людина, це ж може трошки важливіше, ніж розсада. Я думаю, що може для людини теж це можна використовувати. А, далі, ароматерапія. Це використовування різних ефірних масел і різних речовин. Ви можете використовувати улюблений аромат свій, яким ви користуєтесь. Ви можете користуватися корицею або ваніллю, і у вас, або аромат кави, він дуже підвищує настрій, аромат цитрусових, лимон, той же апельсин, мандарин, вони підвищують енергетичний рівень, покращують настрій. Тобто це дуже-дуже впливовий момент. Далі вітаміни, трав'яні чаї. Наприклад, якщо це липа там, або ромашечка, це чиста енергія сонця. Тому ми можемо навіть дуже добре буде, якщо ми власноруч робитимемо якісь заготовки на зиму. От, і потім ми взимку будемо робити те, що ми зробили власними руками, ми будемо вживати і будемо таким чином отримувати енергію сонця.
А хто вже подбав про це зарані і цього літа зібрав, то теж, будь ласка, ці трави можна теж використовувати і тепер, так?
Той молодець. Так, значить, далі фізична активність. По-перше, під час фізичної активності теж зменшується стрес, бо виділяються певні біологічно активні речовини. І, по-друге, це сприяє бадьорості організму. Далі, дуже ретельно, з моєї точки зору, треба обирати зорові, слухові образи. Тобто, дивіться, ми ж обираємо, що ми одягаємо, ми ж обираємо, що ми їмо. Дуже бажано обирати, що ми слухаємо і що ми дивимося. Тобто бажано, щоб це були картинки і е, якісь слухові образи, такі, які сприяють покращенню настрою. Я розумію, що в теперішній час це дуже складно, але були рекомендації від усіх психологів, коли почалася в нас в країні ця ситуація, щоб люди не дуже багато дивилися новин. Треба бути в курсі. Так, ми не можемо, і я вважаю, що не повинні від цього відмежовуватися. Але є такі моменти, коли людина просто цілодобово поринає в ці жахливі новини. На жаль, сама ця людина нічого зробити не може, окрім молитви, так? Але себе вона таким чином приводить до дуже депресивного стану. Тому треба контролювати, яка інформація до вас надходить. І ну, в нас у всіх, я так вважаю, є книжки. Не в усіх, але в багатьох є інтернет. Тобто, якщо ви усвідомлено підійдете до цього питання, ви обиратимете в інтернеті, наприклад, якісь цікаві, красиві картинки, де є сонечко, де є літо. Ви можете передивлятися свої фотографії, які ви робили улітку. Ви можете обирати фільми, які зняті, зняті влітку біля моря. Тобто, таким чином дуже серйозно можна коригувати свій психологічний стан, тобто дуже уважно, ретельно відстежувати, яка інформація до вас надходить через органи сприйняття, через зір і через слух.
Тобто кожному треба дбати про свій настрій.
І так, самостійно щось робити, так.
Звичайно.
А ще є такий момент, як кольоротерапія. Кольоротерапія – це чисто фізика, бо, як ви пам'ятаєте, якщо ви пам'ятаєте із шкільної програми, колір – це просто довжина хвилі певна. Тому є ще, знаєте, такий момент, всі Ну, не тільки жителі Горішніх Плавнів, але не тільки жителі України, ми всі зазвичай шуткували, що зима приходить неочікувано там для якихось служб, так, але а для нас, для самих, виявляється, виходить, що осінь теж приходить неочікувано, бо кожної щоосені у нас депресія сезонна, тобто ми потрібні себе готувати.
Пам'ятаємо.
Ми, якщо людина знає, що вона це не дуже гарно переносить, то треба готуватися так, треба, наприклад, зробити якісь яскраві плями в одязі в своєму, так, якісь яскраву шапочку, там, яскраві рукавички, яскраву сумочку. Вдома можна зробити якісь яскраві подушки або штори на вікна яскраві. Тобто дітки, вони взагалі вони роблять якісь сонечка, якісь щось жовтеньке, щось жовто-гаряче, помаранчеве. Тобто треба заздалегідь продумати, якими кольорами ви можете підняти собі настрій і що треба, як треба приготуватися, що треба може купити, може зробити. Бо якщо людина просто дивиться на об'єкт жовтого, помаранчевого чи червоного кольору, то це вже має фізичну дію, біологічний вплив на фізичному рівні, і це дуже-дуже впливає на внутрішній стан, на настрій і на відчуття запасу енергії в організмі.
Як ми говоримо, очі радіють.
Так, так. І далі суто психологічні моменти. Колись я йшла взимку з роботи з територіального центру соціального обслуговування Калини, і е, назустріч йшла мама з дівчинкою, рочків три, і дівчинка так гірко плакала, так бідно ридала, так їй було. І мама питає: донечко, ну чого ж ти так плачеш? І дівчинка е, плаче і каже: я хочу літо. Е, тобто наше сприйняття сезонної депресії щорічне, воно дуже схоже на сприйняття ці, цієї дівчинки. От я хочу літо, і все. Тобто усвідомлення того, що так влаштовано життя, так влаштована природа, ем, прийняття цього, це вже дуже впливає на наш настрій. Тобто, якщо ми щось не приймаємо, якщо ми з чимось не погоджуємось, ну кому від цього гірше? Тільки нам, бо літо серед зими особисто для нас не настане. Далі, те, що стосується усвідомленості і того, як себе налаштувати, бабуся моя, наприклад, казала: ну дивись, ну от сінтяп-тяп, а там уже й май, а потім і июнь, і июль, август, а потім знов сінтяп-тяп, а там уже й май. Тобто це внутрішнє налаштування. А дідусь мій, ну тобто це правда, так і є. Він казав, от зазвичай двадцять першого, ну з двадцятого по двадцять друге грудня, по-різному кожного року, Зимове сонцестояння, так?
Так.
Після цього починає збільшуватися день. Тобто, якщо ми собі кажемо, що в грудні вже збільшується день, все, вже сонце повернуло на літо. А ще одне налаштування, яке ми можемо зробити, що ну, на дворі зима, осінь, а в мене в душі весна. Тобто найголовніше – це усвідомленість. Ми маємо право обирати своє відношення до того, що відбувається. Тому я думаю, що ну, ми ж не рослини, правда, я думаю, що ми маємо право користуватися цим вибором. І якщо в нас є шаблони, які нам дала наша культура, наприклад, дуже пов'язують у кінематографі, у поезії, пов'язують, на жаль, осінь із старістю, а зиму із смертю. Це пов'язано в літературі, так, в культурі, в кінематографі. Але відстежуйте цей шаблон, і, ну, ми ж не однорічні рослинки, так, що це для нас уже осінь, це плоди, <laughs> а зима – це смерть. Тобто,
Тим паче, що є люди, які навіть дуже люблять зиму, а багато дуже й тих, що люблять осінь.
от, є такі, осінь. Так, тобто, якщо у вас є такий шаблон, який е, спричиняє дуже негативну дію, ви просто цей шаблон усвідомте і замініть його на щось приємне, наприклад, ну, зима – це відпочинок, осінь – це взагалі краса, так, зима – це трохи відпочинок, і далі знову буде весна. Тобто, ну, ми ж усі знаємо, що це е, відбувається щорічно, що все одно прийде весна. Тобто таке самоналаштування – це найголовніше, бо кожна людина, вона може допомогти собі сама.
Наш ефірний час добігає кінця, і оскільки ця передача відбувається вже в передноворіччя, сподіваюся, що ви, Світлана Володимирівна, скажете гарні слова на адресу тих, хто вас зараз слухає і хто бачить на Ютубі.
Ви знаєте, я перш за все хотіла б сказати, що я дуже вражена нашими людьми, і я дуже вдячна тим, на що здатні наші люди. Я б хотіла, щоб кожен подумав, що ми пережили і що ми змогли. Тобто ми вистояли, і я думаю, що далі вже тільки буде краще. Кожен день наближає нас до перемоги. З кожним днем вона все ближче. Тому я бажаю, щоб вона була якомога ближче, і е, я дуже сподіваюся, що е, це надасть нам такого стану внутрішнього, що ми зможемо все, що ми все відбудуємо, що ми розквітнемо. Оцього я бажаю кожному з нас, всім нам і нашій країні.
Дякуємо за участь в передачі. Ще раз нагадуємо, сьогодні в гостях студії Кварцит еф ем була практичний психолог Світлана Шараз.
Дякую.